Забувайте, що в нас ще, крім Дунайки і ляща, у нас ще є товарчик. Значить, дивіться, весь товар знаходиться в холодильничку. Круасанчики 1000 гривень кілограм, копчений смачний рулетик 1400 за кілограм, дуже. Торнадо, дівчатки, торнадо дуже вкусний, 1500. Малосолка 950, ви знаєте. Колбаска, кальмар з тунцом, форель з ескаларою, 1000 гривень за кілограм. Так, Леся, йди до мене. Осетринка, лосось, каракатиця, 1200 за кілограм. Вялений тортик, 1500 за кілограм. Смачна котлетка з камбулою, 1000 гривень за кілограм. Ескалара, 1000, ой, 900 гривень за кілограм. Дівчатка, весь товар знаходиться в холодильничку і все це передається новою поштою. Дуже вкусне масло, дівчатки, 700 і 800 гривень за літрову банку. Воно дуже. Так, Леся, добре утро. Нема, риба буде сьогодні ввечері. Продали. Так, дивіться, і корочка. Там он зараз ми достали, зараз виложимо в холодильник. Горбушка. Горбушка стоїть 700 гривень за 100 грам. Дівчатка, дуже смачна і корочка, і кита, і горбуша. 700 гривень 100 грам, 800. Ціна на ікру не мінялась. Дівчатки, ви вже можете робити спокійно заготовки до Пасхи. Потім буде ажіотаж, потім буде мільйон обід, мільйон всього. Ну, я вам хочу сказати, що я так думаю, ціна на товар не підніметься. Ви знаєте, що у нас ціни одні і ті ж, що, допустим, свято, там Новий рік, Пасха, там 8 березня, День влюблених. У нас ціна на даний момент одна і та же. І та ікра, і корочка дуже смачна. Це йде кита, тут 250 грам, 2000. Це йде горбуша, 200 грам, 1400. Значить, ікорка знаходиться в холодильничку. Ну, всіми любимі наші крабики, дівчатки, починаємо опять міні-обзор. І хочу вам сказати, що вони продаються. Я вже вам казала, це не продукт першої необхідності, але це делікатес, дівчатка. І всі його, є люди, які його люблять, і він нормально у нас продається. Якщо б він не продавався, ми б його во віки віков не брали. Відкрились, покажи холодильник. Ми вчора Костік увечері дополучив крабіка. Покажи, скільки воно є. Дівчатка, крабіка дуже-дуже багато, і він дуже у нас нормально продається. Це йде перша фаланга, він йде плотний. Значить, 0,7 баночка 6 тисяч, 0,5 4, 0,25 2. Зараз вам хочу сказати, 0,7 банка 6 тисяч, тому що Світулька робила ролик, ми трошки ошиблися. 0,5 4 і 0,25 2 тисячі. Дівчаточка, весь товар знаходиться в холодильничку. Не забуваємо, що є дуже смачна печень трески. 0,5 баночка 900, 0,25, 0,23 250 і така 100 грам, 100 гривень. Потім дуже смачна сайра йде кусочками 120 гривень. Так, дівчатка мої, потім дуже смачненький тунець. Отака баночка 500 гривень. Тунець іде одним куском, він йде в олії. Значить так, сюди йдемо. Ви знаєте, що всіми любима наша щучка, сама полезна ікра. В неї саме більше вітамінів, у неї навіть більше вітамінів, ніж у чорної. 100 грамова 450, 250 грам 1000. Дуже смачна ікра мойви, 170 гривень баночка. Дуже смачна, не сольона. Значить так, міні-обзорчик я вам зробила. Потім, дівчатки, оця дуже хороша ікра вообще, 230 грам, 1500 гривень. Потім форелечка 200 грам, 1000 гривень. Мої хорошенькі, замовлення приймаємо тільки на Вайбер 098 493. Заказики собираємо, я думаю, вам достатньо буде сьогодні і дунаєчки, і лящика. Дівчатка мої, замовлення саме головне на Viber. Не робіть напоминалку. Якщо ви не зробили заказ, я обов'язково до вас дойду. Утром ми почали, все вам показали. Заказики ми вже ось собираємо, дійшли до четвертого заказу. Дівчатки, думаю, сьогодні всім все хватить. Красуні мої, по поводу фейкової странички. Значить, тут уже набирає оборот. 9.0, дивіться, де, Леся, а ну так не дуже, щоб воно видно було. 9072, це фейкова сторіночка, це не моя сторіночка. От ми зараз з вами листаємо, тут воно все, все, все тако. Значить, дивіться, 9072, це фейкова сторінка, це не моя сторінка, дівчатка. Щоб ви не велися ні на що. Дивіться, у нас одна сторінка Інстаграма і Тікток. Красуні мої, будьте дуже внимательні. Це не моя сторінка, це фейкова. І ще раз кажу, багато хто вірить, пишуть коментарі, пишуть то, дівчатка, щоб ви знали, у нас одна сторіночка, і вона, скільки там у нас, 300 з чим-то тисяч, да? Ну, 300 з чим-то.
740, 750.
9072 це фейк. Я вас дуже прошу, це не моя сторінка. Тут можуть просити вас і запроси на замовлення, і переписку вести, дівчатка. Всі замовлення тільки на Viber 098 493 07 76. Кроме Viber ми не приймаємо замовлення нікуди. Саме головне, дівчаточки, якщо ви мені написали утром замовлення, не пишіть через 3 години, чи буде мій заказ. Навіть якщо вам не буде достатньо товару, все одно я вам скажу, товар закінчився, ми вам передамо його завтра. Саме головне, не напоминайте про себе, я про вас помню. Я так само хочу продати вкусний вам товар, як ви хочете його отримати. По поводу замовлення, дивіться, от правда, ну 24 на 7 говорю ролик. В ролику замовлення приймаємо тільки на Viber. Город, номер телефона, фамілія, ім'я, отчество, номер почти. Предоплати немає. Не предоплати, не по цьому, не по безналу, ми не працюємо. І дивіться, дівчатки, не торопіть себе, я вас дуже прошу. От дівчинка написала в 6 часов, зараз мені пише, ви про мене забули. Дивіться, зараз є на даний момент 196 замовлень. Дівчатка, ще раз кажу, якщо вам не хватить товару, я вам все одно скажу, буде завтра і буде, і буде завтра. То, що ви про себе напоминаєте, ви робите замовлення всім, потім напоминаєте в 11. Це нічого не міняє. В будь-якому випадку я до вас не перейду, тому що є порядок черги. Перший заказ, по-моєму, 3 з чим-то сьогодні був, дівчатка. Я, ви думаєте, не хочу продати вам товар? Я його так хочу вам продати, як ви хочете його поїсти. Дунайка 550, лещ 500, і корочка 700-800. Всі замовлення на Viber, дівчатка, ну слухайте ролики, ну пожалуйста, ну просто слухайте. То, що ви про себе ласточки напоминаєте, це тільки мінус вам. Бо тому що коли йде замовлення всім, у 12 ви про мене забули, понятно, що до 12 її вже не буде. І я вам не відправлю, а в 8 відправила. Ну як уже вам говорити? Чесно, дівчатки, ну просто, ну я вже не знаю, як вам говорити. Ну я вже розказую це вам кожен день, кожне утро, а ви мене не чуєте.